Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Сьогодні ми будемо говорити про кольори. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Ну, як зазвичай, до нас на заняття завітала наша подружка Оленка. Вона з нами хоче привітатись ось таким віршиком. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Давайте привітаємося з нашою подружкою. Доброго ранку, Оленочка, ми дуже раді тебе бачити. Оленка вітає нас на нашому занятті і говорить, що до нас прийшли гості олівці-малювці. Подивіться, які вони гарні братики стоять біля один одного і міцно тримаються. Скажіть, будь ласка, а на що вони схожі, ці братики? Наші братики схожі на веселку. Діти, наші гості вміють гарно малювати. Вони ще мають братиків, і разом всі вони схожі на свою матусю, веселку. Вийшла звідкись гарна жінка, на ній стрічка, семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло й зламала. Діти, ось така гарна яскрава веселочка виходить щоразу, коли пройде влітку дощик і на вулиці дуже тепло. Давайте порахуємо, скільки кольорів має веселка. Починаємо рахувати від червоного. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правильно, веселка має 7 кольорів. Давайте ж перерахуємо, які кольори має веселка. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, блакитний, синій та фіолетовий. Молодці. Давайте навпаки. Фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, оранжевий або жовто-гарячий та червоний. Ви молодці. Ви великі розумнички. А зараз ми разом з веселкою та з олівцями-малювцями запрошуємо вас переглянути чарівне відео. В цьому відео ви дізнаєтеся, як утворюються різні кольори. Для цього сядьте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої оченята та слухайте уважно.
Привіт, друзі! Давайте змішаємо фарби і побачимо, які кольори отримаємо. Якщо змішати синій з жовтим, отримаємо зелений колір. Червоний з жовтим отримаємо помаранчевий. Синій змішаємо з білим, отримаємо блакитний. Синій з червоним отримаємо фіолетовий. Чорний з білим отримаємо сірий. Червоний з білим отримаємо рожевий. А тепер спробуй ти змішати фарби і подивись, які отримаєш кольори.
Любі діти, сьогодні ми з вами познайомилися з кольорами, дізналися, хто така веселка, звідки вона з'являється і що можна перетворювати різноманітні кольори і робити з них інші методом змішування. Любі діти, до зустрічі! До побачення!